Це є людина, яка спроможна на дуже особливий жест. Свідок так щось робить, так свідок щось, можливо, ставить, щось каже. Але остаточно свідок не має особливої влади, а дуже часто є позбавлений, обнажений, лишений всього. Свідок лише каже так. Так Богові і так воно є по правді Божій. Навіть якщо він не може нічого зробити, навіть якщо вона не може нічого з- <clears throat> змінити, в душі свідок лишається вільним, в мирі і в радості, може приймати навіть муки і смерть. Тому що настільки свідок приєднується до Бога і до Його правди, що все решта стає на другий план.
Хваліте ім'я Господнє, хваліте раби Господа, раби Господа. Алілуя, алілуя, алілуя. Стоящий во храмі Господнім во дворі дому Бога нашого, Бога нашого. Алілуя, алілуя, алілуя.
Повертаючись до всіх, він промовив: «Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме щодня на себе хрест свій і йде за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу задля мене, той її врятує. Яка ж бо користь людині, коли весь світ здобуде, себе ж саму погубить або занапастить? Хто буде соромитися мене та моєї науки, того й син чоловічий буде соромитися, коли прийде у славі своїй Отця і ангелів святих. Істинно кажу вам, що деякі з тут присутніх не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого». Я завжди думала, як то можна погубити свою душу заради чогось, чесно. Я ж ніяк не можу доглупити. Може, хтось тут з присутніх мені якось допоможе, якось так.
Тут Ісус Христос має на увазі такі слова, що, наприклад, дуже часто людина дбає, знаєте, про такі дочасні речі, тобто матеріальні, щоб придбати машину, щоб здобути собі кар'єру і тим самим... Ага, Андрій показує мені, що голосніше. Не чути, та?
<laughs> Треба було рупор брати. Це, що людина більше уваги приділяє в цьому житті дуже часто таким матеріальним і таким речам, які проходять. Тобто, звичайно, вони є потрібні, вони є дані людині. Це не говориться в тому розумінні, що, наприклад, авто чи машина є не потрібна. Це не говориться, що, наприклад, гроші як такі, вони є погані. В своїй сутності вони є добрі. Це є засіб, який допомагає людині е, прямувати до Царства Небесного, але тим самим людина дуже часто їх ставить як основний. Тобто це є мета і ціль людини. Тобто дуже часто кажуть, наприклад, спокуса. Наприклад, інші там можна дивитися фільми, дехто каже, нащо, наприклад, показують ті такі різні фільми, е, ну, тобто є тим самим спокуса. Як сама така, тобто людина чи навіть е, дівчина, вона не є спокусливою, але вона має прямувати, тобто і один одному людина має служити на освячення. Але це, що людина просто в своєму такому, знаєте, себелюбстві починає зловживати, вона тим самим е, дуже часто просто нівелює і поганить, поганить самого Бога. Подружжя як таке, якщо тут зачепити, можна сказати, воно не є поганим. Але дуже часто каже, наприклад, а якби мій чоловік не був такий, я би була краще. А якби моя дружина була краща, я би так само був добрий. Тобто десь немає того порозуміння. Кожна людина має бути служити для освячення іншій. Тобто основна мета, ціль – це є небо, це є зустріч з Христом. А ті всі чинники, тобто вступання в подружній стан, отримання, наприклад, будучи, наприклад, економістом, банкіром, продавцем чи президентом навіть, це не є основне ціль людини. Дехто каже, я тебе вітаю, ти добився того, що ти хотів. Згідно, знаєте, таких земних мірок це є нормально. Ти добився, наприклад, я хотів стати, наприклад, семінаристом. Та, я є семінарист. Знаєте, як хто так сказав, це є добре з таких, помір, таких земних мірках. Але чи це є остаточна мета кожної людини? Чи, наприклад, бути семінаристом, бути президентом, чи бути, наприклад, чи побувати на Марсі, це є кінцева мета людини? Кінцевою метою людини це є зустріч з Богом. А ті всі чинники, тобто навіть ця проща, це є лише, знаєте, дехто каже, я завжди все своє життя мрію побувати на прощі. Але це є, розумієте, лише певний момент в історії спасіння, яким людина йде. Це є такий, знаєте, маленький період часу, в якому людина проходить. І саме кожна зустріч, кожні люди, які зустрічаються вам на шляху, вони повинні бути тими, які повинні служити на освячення. І дуже часто, щоб не погубити свою душу, людина повинна старатися бути тим живим прикладом для кожного. А дуже часто навіть в цій ситуації, тобто людина живе так, знаєте, якби ставить на своє місце, на, на це перше, на кінцеве місце, тобто замість Царства Небесного якісь такі буденні речі, і тим самим вона губить свою душу. Тому говориться, коли хтось погубить свою душу, тобто це можна назвати, ну, такий відповідник, коли хтось правдиво собі не поставить правдивої цілі, тим самим він пропаде. Тобто він погубить свою душу. Бо правдива ціль людини – це є, це є, це є небо.
Якщо ви є вже дійсно християнами, то тоді треба його свідчити. А якщо не, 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 не свідчити, а просто називатися, то, знаєте, то ще є гірше для самої людини. Тому краще сказати, що я є не християнин, і так жити, ніж казати, я є християнином, знаєте, але соромитися, коли їдеш біля церкви, не перехреститися, коли не сказати Божого Слова, чи там, наприклад, як хтось когось зневажає, ображає, промовчати. Тобто це є мовчати на гріх і тому подібне. Тому старайтеся, бажаю всім, а рівно ж і собі. Можливо, воно буде важко, на перша пора ви деколи будете і мовчати, але коли у вас буде вже сумління породжуватися після цього, це буде початок того, що ви вже, знаєте, десь внутрішньо, ви вже десь противитеся цьому, і це буде добре. Тому старайтеся бути правдивими такими мучениками, інколи можливо, але все ж таки християнами. Всім дякую за увагу. Так, і давайте помолимося на закінчення, добре? Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
До Унева є також нашим спільним приготуванням, подорожею, паломництвом до дому Отця Небесного, до нашої небесної батьківщини. Є люди, котрі живуть минулим життям, згадуючи, от колись за наших часів так було чи інакше. Є люди, котрі живуть майбутнім часом, планують собі, от побудуємо ще другий поверх, побудуємо ще одну хату, побудуємо ще багато проєктів, планів, і тоді нібито будемо жити в мирі, в спокої, тоді вже врешті будемо служити Господу Богу. Однак минуле, навіть п'ять хвилин тому, а навіть п'ять секунд, що було, вже не повернеться. Воно до нас не, не належить. То, що було в минулому, це вже є у вічній Божій премудрості. Також майбутнє до нас не залежить, бо не знаємо, що буде через день, через рік, через кілька років, а навіть через п'ять хвилин. Бо майбутнє також належить до Божої премудрості. Наш час, дорогі в Христі, є сьогодні, зараз, в цей момент.
І як є нашою душа, якою є наше серце, чи ми настановлені, щоб творити добро, щоб пізнавати Божу любов, творити добрі діла по відношенню до наших ближніх, це є час, котрий Господь нам дає, час дорогоцінний життя нашого. Це паломництво, ця проща, вона об'єднує багато молодих сердець. Це й молодіжна проща. І, можливо, навіть порівняльно з іншими, іншими роками, іншими часами, може найчисельніша, понад тисячу паломників присутні тут, в подорожі до чудотворного місця. В основному це є молодь, молоді люди, котрі мають перед собою велике візвання, великі сподівання, великі також мрії, очікування.